Доброго ранку. Ваш, ваші емоції стосовно...
Я хочу спати. Я хочу спати. Дайте поспати. А ще я хочу кушать. Кушать. І кушать.
Ваші, ва- ваші враження стосовно...
Бе-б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 е.
Що за булінг людини, яка просто спить? Спати це нормально. Спати це нормально, Тимофей.
Ні.
Ні. Туди цікаво.
Ні.
Рука в гамні. Дивіться, пес патрон. Пес патрон. Ой. Пес патрон. Пес патрон. Пес патрон. І Михайло, так? Йоу.
Топ п'ять фітнес залів, у які ви точно захочете ходити.
Давай, Ясь.
Мотивація то є сила.
Десь всього триста кілометрів залишилось.
Боже, що за сігма? сорок п'ять. Капець, капець. Пік. Це лютий крінж.
двісті чи що? Ясь, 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 скажи триста. Я. Я. Ура! Яся КР. Яся КР, быстро писать. Яся круто. А Яся крута. Вау. Жинка, голова кава.
Тимофей, Тимофей, подивись вгору. Сігма, сігма.
Да, я просто...
Сніданок, сніданок багатих людей. Залишилось п'ятдесят шість гривень на карті.
Ну чекай, навіщо мені? Ого, ого.
Це не її соус, вона його вкрала в А ну давно
Мені віддали. Дивіться, так, отак, опа.
Скільки разів на день
Ти ще перед носом.
Можемо, можемо піцу?
Ну, будеш носити найдорожче. А Даша роздивляється документи. А, так, тут втикають, тут втикають, тут втикають. Тут уже не втикають. А, я... м, Я, привіт. Я, я малювала, тепер я не, маль, не малюю. М, Ще фотоапарат я у Лесі позичила. Дя- Дуже дякую, Леся, привіт. Е, привіт, пупсик. Оп, ще вас сфоткаємо, дивіться. Чого не фоткає? Йоу.
І так, і так, е, всім привіт, сьогодні з вами Дар'я. І сьогодні ми у... Як вас звати?
Тимофій.
Будемо питати, скільки коштує його лук. Коротше, е, окуляри, окуляри.
А, сто п'ятдесят.
Е, сумка.
А, не знаю.
А звідки вона у вас?
Їй вже років так п'ять.
Добре, футболка.
Не пам'ятаю.
Шорти.
А, не пам'ятаю.
Хоча б приблизно.
Без поняття.
А, шедевра кросівки.
А, д- даром де сабісь.
Носки.
А, гривень двадцять.
Рюкзак.
А, блін. Ну це вже гривень п'ятсот десь. Це взагалі сестри, то тож даром.
А, і так, шопер е, Aspen Jeans.
А шопер це не моє, це підкидиш, тож також даром.
Тимофей, помахай. Це капець з цим чаєм, блін, капець. Ти мене чуєш?
А?
Ти мене чуєш?
Не дуже. Дуже-дуже погано.
У мене улюблене морозиво шоколадне.
Да. А що?
Тобі подобається фіолетовий колір?
А?
Тобі подобається фіолетовий колір?
А?
Тобі подобається фіоле- фіолетовий колір?
Та.
Ти вивчиш пісню, яку я скажу на гітарі?
Що?
<laughs> О, я придумала. Ти вивчиш пса патрона на гітарі?
Що?
Ти вивчиш пса патрона на гітарі?
Не знаю.
Білий кіт чи чорний?
М?
Білий кіт чи чорний?
Перлісліх щось.
Білий кіт чи чорний?
Перше слово, що?
Білий.
Блін.
Білий.
Біль.
Білий.
Блін.
Білий.
Білий.
Да.
А. Білий. Чи. Чи.
Чорний.
Чи що?
Чорний.
А, чи чорний.
Але, але кіт, кіт.
Чи чорний? Білий чи чорний?
Кіт.
Білий чи чорний?
Білий чи чорний кіт? Кіт.
Білий кіт?
Да. Це перше питання, яке повністю було почуто, мені здається.
А?
Ти будеш відповідати?
Білий.
О, Тимофей.
Нас капає.
Скажи, скажи, де ми? Ой, скажи, Ти в Тернополі.
Ми в Тернопілі, файному місту. Файне місто.
Але тут дощ. Але я в кепці.
Походу немає тої маршрутки, яка
Ми його потеряли. Тимофей, помахай. То просто піввіду буде. Тимофей, помахай.
Я головою вдарився.
Це капець. Нам іти п'ять кілометрів пішки.
Заклеїти, якщо є ізолента.
Отут я.
Видно, хоч голки збирай.
Показуйте,
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай.
Ну, так а я.
Хороше, для мене саме раз.
Помідори з'їжте, я дістану огірок.
Цариця небес. Мені захотілося хмари за гору загнати і витерти бруд. Із обличчя Знайся мені, звідки в тебе ці чари. Я чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і тебе щарувала. Червону руту не шукай вечорами. Роночку, гей, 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 соколи, обижайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Ніби були по землі. With us, Мама Тереза, Діва Марія, all them humans are born to the human being.
У, я ваша фанатка.
Всім привіт! Я в наметі. Всім добраніч. Доброго ранку. Я ще сить. Сьогодні я прокинулась спочатку о шостій ранку від дзвонів церкви. Потім я все ж таки нормально прокинулася о восьмій, коли мій, мій сусід сказав, що вже підйом. А, і ще у нас була руханка. А, і ще нам видали такі футболочки, тур ратник. От так от. Я така вчора стомлена була, що це просто жах. Я ніби пішки пройшла ті всі, всю відстань від Кременчука до, до сюди. О, до речі, я думала, у мене брудна голова. Але ну, ще можна сьогодні походити так.
Піднявся значно вище, ніж рівень пляжу. То перше поселення Заліщики існувало з тисяча триста сорок другого року. Нас затягнеться, тому давайте переміщуватися тут. Ось я звертаю вашу увагу про те, там щось є, навіть зараз не хочу знати, що воно. Яка йде на Туя. Це є робить, це є голо птахи і особливо Тут дорога йде ущелиною. Всі сірі альвеоліти і аргіліти. Коли ми будемо підніматися отам трошки нижче, е, стежці вода перекочує донизу, не дивуйтеся, все по стежці котиться. А все. Але вони зробили
Стріт-фотографери атакують. Тимофей, ваша реакція на все, що тут відбувається?
Так, ну що, надивилися?
Ось наші намети.
Будемо топати донизу.
І зараз туди треба йти. Перемога.
А екстрене включення з намету. Намет востаннє знаходиться ось тут, в Заліщиках. Я дуже дякую своїй мамі за те, що вона купила нам Кока-Коли. Я можу пити Кока-Колу.
Роботяга. Працює на повну катушку. Не тому, що він любить працювати. Я просто не вмію складати намет. Да, роботяга?
Ставиш сама.
Та блін.
Ну не почав ще.
А- а- обід. Обід жінки.
Я почекав.
Да, Соня?
Почекай.
Да, Соня?
І раз, і раз, і, і раз, і раз, і раз, і раз, і раз, і раз.
Ні.
Ви хочете бути оглянути? Ні. Давайте.
Познімайте там
Гляньте, вон, оця, оцей валун, гляньте, на що він на то. А це приклад того, як пам'ятаєте, ми йшли на гору, я казав.
Велика.
Да.
Ми накаталися.
Ми.
Сюди розмовляй, сюди, сюди. Ага, це підкат.
Дивіться на цього міньйона.
Банан папой.
Баба-бой.
Всім привіт. Всім привіт. Hello. Всім привіт. Ми отдыхаем.
Спрашиваю у жены, откуда берешь деньги с тумбочки? Ой. <laughs> Э, Коля, Колюнечка, есть оскорбинка? Коля, оскорби меня.
Ці руки нічого не крали.
Нічого не крали.
І це все про... По-перше, по-перше, це все провокація. Шарите цей прикол?
Жінка головна. Я запускаю.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
І підпис десь.
Зараз просто згорить трава. Інна зажурилася.
Доброго ранку. Обличчя з кожним днем все щасливіше. Це у нас другий, але по факту третій день. Але по факту четвертий.
Сніданок жінки. Жінки, українки. Нічого себе. Ще й молокі, вау. Роботяга дивиться в камеру. Роботяга спілкується державною. Ой.
У нього перший раз вийшла БВшка, повірте на нас.
Тимофій, а як ви почуваєтесь?
Раз. І. І.
Десять.
Я почуваюся тяжко. Нормально, в принципі.
Раз, і раз, і раз, і раз.
Інтерв'ю з мокрими. Тимофій, як ви почуваєтеся зараз?
Мокренько. Ваня і Лук'ян зрадники, вони нас намочили. А ці взагалі сухі. Це не чесно.
А, у нас все чарівно.
Може, тому що вчора ми були наскрізь мокрі?
Ми будемо їхати назад і ми вас помочимо.
Треш.
Капець.
Ну ні, да.
Капець.
Капець. Короче, я пішла купатися, я хочу
Оу, воу.
Хорош, хорош.
Хворієш. І раз, і раз, і раз, і
Тимофей, ми підгрібаємо. І швиденько забратися, щоб вони за нами почали. Ви зрозуміли мене?
Дивись, які красуні.
Який?
О, да! Коричневий. Ти коричневий.
Червоний, реально?
Червоний, реально.
Їжу, хочеш дякувати, іди сюди. І я чую буль-буль.
Вечеря, вечеря жінки. Розкажи.
Макарон з тушонкою. А можна без тушонки? А, салатик е, Дністер.
Вау.
Прямо дуже багато меню вообще.
Вау, вау, amazing. Amazing. Мілюк собі знайшов кота, дивіться.
Це живчик.
О! Ти його злякав.
Дякую.
Розплею волосся, значить, в дуже поганому <laughs> стані. Там на вулиці зараз ще грають на ватрі. Взагалі нам той мужичок, що вів всі ігри на ватрі, сказав, що у нього є три гри, але я пішла на половині першої, бо вона дуже довга. І я замахалася, я хочу спати. Тому всім добраніч. Всіх цілую, крім цього ліхтарика. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Роботяга знову роботяжить.
Оцініть е- попередні два дні.
Ну, е, перебиратись з місця на місце було час від часу прикольно, час від часу ні. Це ходить. Е, а так то прикольно, в принципі, да, така компанія велика, прикольно, да, да. Дякую.
Аж підскакую?
Так.
Ну, класно, класно. Але в мене вже закінчились ліки потроху, і кашель такий, типу, закінчився, а потім такий «Привіт!» Знову. О, дуже сумно, але все інше, в принципі, класно. Е, сумно, що ми вже роз'їжджаємося. Я задолбалась складати цей дебільний рюкзак і взагалі всі ці речі, тому що воно нікуди не влазить, і мені ще погано від нього. Треба було реально брати чемодан. Ну, типу, чого ні? Просто запіхнув все, та і добре. О, ще була прикольна сьогоднішня ніч, коли, ну, але я ся спала, ну, нічого страшного. В принципі, не дуже багато пропустила, якщо чесно. Ну, прикольно, прикольно, мені, в принципі, все сподобалось, все круто, класно. А, ще я хочу спати, бо я майже не спала, бо Ліза така, ні, ні, вже досидим, вже досидим. Ну і що, я залишу її отак. Все, поки все.
Було дуже офігезно, а тим більше остання ніч. Все було офігенно, ставлю мільйони з десяти. Все офігенно.
Ми йдемо на автобус.
В автобусі буде зарядочка?
Буде зарядочка в автобусі.
Ура, я заряжу свій телефон двадцять відсотків. Йоу.
Йоу. А у тебе є зарядка?
Йоу. Я.
Ми на Джуринському водоспаді, дивіться. Хі-хі. Хі-хі.
Ваші емоції стосовно ось цього.
Мощная драматическая постановка!
Я в шоці. Я в тотальному шоці.
Давай, знімай мене на фоні водоспада. Це я, це я, а це водоспад. І ми тут разом з ним такі коріша. А це ще моя Аліса коріш. А це ще, а це ще Лук'ян там мій коріш.
Я зі Львова, але ви такі класні, я вас обожнюю.
Всім привіт! Ми йдемо в печеру зараз.
Це обзор на мій е, very good е, цей. Тут порваний рукав.
Ой-ой.
Його треба закатити. Тут, короче, поджопник. <laughs> А тут кажанчик.
Кажанчик, кажанчик милий. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Бо в мене пам'яті.
Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Ти не береш, ні?
Та пам'яті нема.
Пу-пу-пу-пу-пу-пум.
Сьогодні ми спускаємося в пещеру. Я порвані рукавички.
Я в головою ударилась. Що за... Що за...
Тихо.
Всім привіт, сьогодні я спускаюсь з гірки.
Ой, не світи. Як ваші, ва- ваші враження?
Зараз би схавав когось. Хто від групи відіб'ється, того схаваю.
Я чуть не впала. А ще я хочу кушати, і в мене голос пропав.
Рівна. Та. Та.
Ну, короче, пещера мені понравилась. Голосу моєму не зашло. Но взагалі-то було круто. Я вже хочу додому, то що ми треба лічитися. Бо всі чотири дня чи скільки я все время пила чай і лічилася. Все, всім пока.
Всім привіт! Я в Тернополі, а я йду в А Т Б. <laughs> Виходить, що все? Сплав закінчився. У мене брудне волосся, у мене брудне все. Все, влог <laughs> закінчено. Я вижила. Це перемога буде. Ну, все, виходить, що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Цьомки-бомки, папа, всім.